Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна і дуже часто питаєте мене: "Аня, що у нас там буде по деокупації? Так вона буде чи ні?" Да? Дуже часто задаються такі питання. І я ще раз наголошую, я дивлюсь окремо завжди. Контрнаступ, Київ, контрнаступ, є відео. Наші плани на контрнаступ. І хочу подивитись зараз область. Чи можлива деокупація? Давайте загалом найближчі дні. Запорізька область, покажи мені. Смерть, карта смерті. Важке просування вперед. Знову підсвічується питання АЕС. Якась допомога, яку давно чекаємо. Тут може бути військова. Щось прийде, що давним-давно анонсувалось. А є якийсь план таємний, важливий щодо Запорізької області, але поки залишається планом, тому що нас як стримують від його реалізації. Ворог подає, ну, по Запоріжжю йшло, знову йде ця карта. Ворог подає сигнали, що він все-таки претендує на Запоріжжя. Він не отримає це місто, але дивіться, важкі бої. Зараз будуть зіткнення. Те, що я бачу, ворог змінить трішки тактику, і про це можу сказати. І тактика буде дуже важка для нас, для наших хлопців, тому що буде і з повітря він наших хлопців бити, і по землі ми будемо намагатися просуватися, і будемо дуже сильний супротив зараз зустрічати. Дуже якісь криваві, серпневі, знаєте, як коса косить дні, отакі важкі. Не треба мені писати якісь там банальні фрази. От зараз іде загострення саме смертей. Якщо їх було дуже багато, буде ще більше. <clears throat> Давайте дивитись по містах. <clears throat> Василівка. Ми чекаємо на якусь зброю, ми чекаємо на підтримку, а ми чекаємо на важливу команду. Це в мене барабашка грається. <laughs> Ну, реально, двері самі собою гуляють. Ми чекаємо на важливу підтримку. Тут, мабуть, треба мовчати. Ну, ми вичікуємо якесь рішення. Мелітополь.
Вони там дуже сильно укріплюються, дуже-дуже сильно. Нових військових тягнуть. Там якась така важка ситуація буде для нас дуже, поки ми туди не йдемо. Тому що, щоб там не казали, що ми там на Мелітопольському просунулись, вони прям там як фортецю зроблять. Так, дивимось Бердянськ. Барабашка може піде. Дивимось Бердянськ. Як би то не лунало, Бердянськ нам легше, <laughs> нам простіше до Бердянську піти, оминаючи Мелітополь. Тому що на Бердянську, дивіться, дуже вдалі якісь будуть наші акції, дуже вдалий буде наш рух, дуже вдалі якісь будуть обстріли біля води, на воді, по району. От прямо будемо чітко влучати в ціль, де і багато їх військових. І вони як <clears throat> за тих обстрілів трошки відведуть з якоїсь частини нашого шляху військових, розумієте? Відкриють нам десь шлях, помилку якусь тактичну зроблять, а деокупація Бердянську? Не на часі, але вона дуже цікава буде. Тут є можливість, що ворог вийде сам і, виходячи, щось буде руйнувати, як Херсонщину. Але вийде сам. Запорізька АЕС. Води більше стане. Обстрілюють нас. На тому боці вибухи є біля АЕС, але поки загрози немає. Нема. Так. Енергодар. Смерть іде. Лякати будуть нашими військовими. Можуть щось, самі можуть щось або запускати впаде, або щось детонує в них. Будуть валати, що це то ми. Деокупація Енергодару.
Великими втратами. Як знаєте, як вона відбудеться за рахунок деокупації іншого міста. Така відповідь. Тобто тут може бути не бути боїв, поки так показують на самої території. Токмак. Токмак, ми йдемо з вогнем, отут важко. Отут якась надія невиправдана. Ми якось зробимо такий ривок, прорив, і нам трошки не вистачить сили далі, далі. Можна було піти, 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 а у нас якийсь ступор буде. Ступор просто. І військові будуть казати, ну, дайте відпочити трошки. За Токмак Запоріжжя обстріляють. Деокупація Токмаку. Ну, вона буде важка, з вогнем, дуже сильним, Пологи. Але вона буде, її видно вже. Пологи, рухаємось, зробимо вірний вибір, деокупація Полог. Виб'ємо їх просто звідти. Вони з повітря можемо вибити їх. Зробимо якийсь такий, да, в процесі руху і можемо не прямо під містом стояти. Є таємний план, не буду казати, але гучно буде, але можемо вибити ворога. Така відповідь. Оріхів. Вогонь великий, але це не зупинить наш наступ. Ні, ми дамо відповідь. Вони не знають про якусь нашу зброю. Гуляйполе. <clears throat> Гуляйполе. Ворог там якусь важливу стратегічний якийсь об'єкт вбачає. Знову почне як сунути туди, намагатись. ДРГ якісь свої, намагатись якусь оборону міста або ну, позиції обороні, так кажуть, змістити наші, знести, стерти. Не вийде. Вільнянськ. Смерть, є небезпека. І район, і місто. Якийсь масований буде, можливі прильоти. То треба бути дуже обережними. От чесно. Вже не перший раз показую. Я думаю, ви самі там знаєте, де у вас гучно. Вільнянськ. Така якась важлива роль Вільнянська. Нам важлива роль цього міста для наступу. Не знаю, чому, не буду навіть питати. Важливо. Але знаєте як? З Вільнянська, з того боку будуть йти ракети ну, далі, на Запоріжжя, кудись в інфраструктуру. І будуть збивати. Це не та небезпека, але теж це те, що буде гучно. Запорізька область фіналізуй.
Прольоти багато, багато. Дуже важко буде місцевим. І показує, що важко буде на неокупованій території.